Дмитро Бичков, в о голови Нікопольської районної ради, вже з нами. Бачимо вас, пане Дмитре. Доброго ранку. Сподіваюся, ранок добрий.
Доброго ранку.
Як у вас крайня доба і чи зараз тихо?
А, ну, крайня доба була дуже складною. Вчора зранку ворог атакував місто Нікополь. Під час цього обстрілу загинуло дві жінки та одна людина постала пораненням. Також поранення отримала людина в місті Марганець. Протягом дня ворог вчорашнього здійснював також обстріли і були постраждали будинки, певна частина електромереж. Вночі ситуація була більш-менш спокійною, але ситуація вчора, коли загинуло два, дві людини, це дуже, звичайно, така трагедія для нашого міста. Тому ворог продовжує тероризувати наш район, обстрілює навколиць Запорізької атомної електростанції та здійснює терор нашого місцевого населення.
Ну, фактично луплять з Енергодару, так? Тобто із тих околиць традиційно.
Так, так, ті населені пункти, які навколо Енергодару, але бувають іноді і самого Енергодару обстріли, застосовуючи звідси різні варіанти зброї, які йдуть і обстрілами по місту Нікополю, і Марганцю, і сільським територіям. Ми завжди говоримо, що це для нашого району це надскладне, тому що ми завжди територія майже постійної повітряної тривоги, прильоти відбуваються від десяти до чотирнадцяти секунд з моменту виходу з тої території, звідки вони стріляють.
чотирнадцять секунд. Так, то, то просто можна по пальцях порахувати і от результат. До речі, є така міжнародна нікому не потрібна організація, вона весь час бідкається, що там не пустили, там їсти не дали, там ще щось. Я про МАГАТЕ. Вони черговий раз бідкаються, що їм кудись можна ходити, кудись не можна ходити. Ну, є у них таке. А, кажуть, що їх не всюди пускають, а, а причепом до цієї інформації ми дізналися, що там ще й підвозять якісь московські сім'ї, кудись там розселяють і так далі. Може, вам трошки більше відомо, що там діється?
Ну, нам, на жаль, невідомо про е, те, що відбувається, е, скажімо так, доволі достеменно на той території, е, звідки по нам стріляють. Е, ми інформаційно читаємо, що МАГАТЕ періодично там буває, чи ну, постійно знаходяться, але від того, що вони там знаходяться чи приїжджають, е, обстріли не зменшуються, і можна сказати, що діяльність організації не покращує е, кількість обстрілів на території Нікопольського району.
Ну, власне.
Ви згадали про те, що болісно місто реагує, Нікополь реагує на такі обстріли, коли є і загиблі, на жаль. Чи після того в місті щось змінюється на якийсь короткий час? Бо ми розуміємо, є оце таке звикання жахливе до того, що обстрілюють, звикання до руйнувань. Але після сильніших обстрілів, можливо, є якісь хвилі, не знаю, люди стають обережнішими, виїжджають, ще щось відбувається.
Ну, звичайно, коли такі імпульси відбуваються, такі надскладні для нашої території, то люди реагують і про це проговорюють, всі говорять про ці наслідки таких атак ворога по нашому регіону. Що стосується виїзду, <clears throat> ну, я можу сказати, що ситуація різна. Тобто хтось, людини деякі виїжджають, але дуже багато людей повертається на Нікопольського району. А йде відповідна ще й міграція внутрі Нікопольського району. Дуже багато людей просто виїжджають до родичів, близьких, до квартир, які вони до будівлі знімають в іншій частині Нікопольського району, тому що тут у багатьох людей робота, а батьки, близькі люди, і, звичайно, дуже багато людей залишається жити на території Нікопольського району.
А є зараз там електрика, водопостачання? От після таких масованих обстрілів воно щось пропадає, чи, чи вдається роззосередити це все?
Воно іноді пропадає, але ми дуже вдячні представникам критичної інфраструктури, які дуже швидко полагоджують всі ті обстріли, які відбуваються, і запускають все необхідне, дають і електрику, і воду для мешканців Нікопольського району. Але після того, як у нас же ж відбувся підрив Каховської ГЕС, то, відповідно, ще частина, ми чекаємо закінчення державного проєкту щодо відновлення централізованого водопостачання, але в певній частині Нікопольського району ще залишаються не території, де відсутнє водопостачання, а є території, де є технічна вода в крані.
Угу.
Пане Дмитре, скільки, яке зараз населення Нікополя, населення Нікопольської громади, і чи здатна громада сама себе забезпечити? Я про те, чи є усе найнеобхідніше – крамниці, медичні заклади, от основна інфраструктура?
Та, я думаю, що медичні заклади напрацюють на доволі гарному рівні і можуть забезпечити всім необхідним мешканців нашої громади. Але от, звичайно, кількість населення зменшилась, я думаю, до шістдесяти п'яти відсотків населення від тої кількості, які жили на, до війни.
Угу. І, власне, чи от ця інфраструктура працює, чи люди мають де працювати, де заробляти і потім де витрачати це зароблене для того, щоб просто прожити?
Так, працюють е, великий бізнес, але, звичайно, він е, зменшив кількість е, е, тої продукції, яку він виробляв до цього. Звичайно, зменшилась е, та ситуація, е, можна сказати, що кількість робочих зменшилась, але ми дуже вдячні всім бізнесу, маленькому, середньому, який працює на території Нікопольського району.
Як ви в Запоріжжі відреагували на ось ці розслідування наших колег із проекту «Схеми»? Вони розповіли про керівника «Енергоатому» Петра Котіна, не так навіть про Котіна, як про його тещу. А теща працювала на Запорізькій ТЕС, там, ну, небагато їй платили, але під час війни якось вдалося купити будиночок з басейном на сім мільйонів гривень. Ось такі у вас круті пенсіонерки з Запоріжжя під Київ пробираються під час війни. Як Запоріжжя зреагувало на це?
Ну, ми не можемо говорити як Запоріжжя, тому що все ж таки ми інша область.
Ну, люди як зреагували?
Ну, люди, я думаю, що ті, звичайно, хто читає цю інформацію, як і будь-те, що стосується до якихось корупційних діянь чи якихось придбань таких не дуже великих щодо того, що недоречно під час людей обурює. І такі от випадки ми, нам хотілося б, щоб їх, звичайно, становилось поменше, тому що це підриває відповідну віру, і нам цього не, не потрібно сьогодні. Ми повинні не втрачати віру у справедливість і перемогу, а, і нам потрібно більше гарного інформаційного.
Ну, да, от такі сусіди були.
Ви ще та згадали про те, що великий бізнес працює, хоча, можливо, з меншою потужністю. А як щодо дрібного бізнесу? Бо загалом по країні фіксують те, що велика кількість нових ФОПів реєструється, до речі, велика кількість, власне, жінок, так, жінок.
Здебільшого жінки, так.
Але суть в тому, що багато хто якось так на нові рейки швидко перепрофілювався, знайшли свою нішу, те нове, що треба, ті нові потреби закривають. Як у вас з цим? І, власне, з такими дрібними справами, коли можна не працювати десь там з офісу, а навіть десь з дому працювати або ще щось, відповідно, це теж безпечніше.
Ну, певні, певні організації та структури перейшли на діяльність дистанційної форми роботи, що для нашого регіону доволі, мабуть, вірне рішення, тому що це, скажімо так, покращує психологічний стан там саме тих людей, які працюють, та робить їх безпечне життя для, для того, щоб виконувати відповідну цю роботу, на якій вони займаються. Звісно, звісно, бізнес адаптується в умовах війни. Звичайно, якийсь бізнес закрився, малий, середній, переїхавши в інші регіони, спробував це зробити. Але, звичайно, для малого та середнього бізнесу ці регулярні обстріли, які здійснює ворог, і прильоти відбуваються від десяти до чотирнадцяти секунд, і це може бути просто, ну, смертельно для будь-якої людини. Звичайно, воно погіршило значно ситуацію щодо розвитку малого та середнього бізнесу на території нашого району.
До речі, дивлюся, що в, фактично в, в Нікополі відбуваються ті самі речі, як в багатьох куточках нашої е, країни. Е, ну, наприклад, зі скрипом і скандалами це в, в, проходить, попри все, навіть в, в Одесі. Як в Нікополі, от з тими всіма декомунізацією, перейменуванням вулиць, бачу, теж це, це все йде паралельно в різних містах. Як вас на це реагують? Чи, чи там теж крінжові історії, чи спокійно?
Ну, звичайно, є до обговорення в соціальних мережах, але соціальні мережі для того і соціальні мережі, щоб там відбувалися обговорення і там були різні точки зору. Але сказати, що є такі відповідні якісь інші там чи протести, чи цього, цього не відбувається. Тобто ми, як ніхто на території Нікопольського району, через п'ять-сім кілометрів від нас знаходиться ворог, який вбиває, тероризує. І я думаю, що поступово велика кількість населення розуміє, що ті речі, вони необхідні і вони дальновидні, і для того, щоб ми все ж таки жили в європейській Україні, відповідні ті зміни.
Пане Дмитре, лишається в нас приблизно хвилина.
Вони.
Ще про якість життя і якість повітря хочу розпитати у Нікополі, бо пам'ятаємо, що оті всі, оте все, що прилітає, точно не сприяє кращій екології. Як зараз у вас, чи от, можливо, захворюваність, якісь хвороби дихальних шляхів прогресують більше?
Ну, ситуація в екологічному в такому фоні, вона залишається на, скажімо так, на, на звичному рівні. Гамафон, він нормальний. А, тому, в принципі, можна сказати, що ситуація <clears throat> більш-менш контрольована. А, ті прильоти, які відбуваються, вони все ж таки б'ють більше по критичній інфраструктурі, по будинкам, по життю людей, по а, тому що люди а, мають, скажімо так, місто, в якому дуже багато вибитих вікон і забитих вікон. Тому це, звичайно, саме найбільше б'є по психологічному стану людей. <clears throat> І це, звичайно, впливає на здоров'я людей, тому що люди, коли а, живуть в постійному страхі і в постійному обстрілі території, це впливає, звичайно, на їхнє здоров'я і впливає на психологію.
Зрозуміло.
Це одна із найбільших проблем нашого регіону.
Пане Дмитре, дякуємо вам.
Дякую вам.
Дмитро Бичков, виконуючий обов'язки голови Нікопольської районної ради.